Так, доброго дня, друзі. Давайте з вами розберемося, як забрати зайві рядки, зайві колонки і зробити взагалі гарну навігаційну сторіночку в Google Excel. Ось підказки я записав: Ctrl-Shift-Right і Ctrl-Shift-Down. Це ми виділимо зайві рядки, зайві колонки і їх видалимо. Що нам потрібно? Натиснути, от зліва є Ctrl-Shift, затиснути, і вибрати справа внизу, ви бачите стрілочки вверх, вниз, вліво, вправо. Наприклад, покажу, як це працює. Візьмемо все, що від колонки F нам зайве. Ми натиснули на колонку F лівою клавішою миші, натискаємо Ctrl-Shift, тримаємо, не відпускаємо, натискаємо вправо клавішу на клавіатурі, виділили, відпускаємо все, виділили всі колонки зайві, натискаємо будь-де в полі правою клавішою миші і шукаємо Delete Columns FZ. Видалили зайві колонки, бачимо, їх немає. Те саме робимо з рядками. Натискаємо сьомий рядочок, до прикладу, от на сімірочку, от є колонка А, а ми перед нею є 1, 2, 3, 4 номери рядки. Сьомий рядочок. Так, відпустили мишку, Ctrl-Shift, затиснули, тримаємо, не відпускаємо. І вниз натискаємо стрілочкою, відпустили все, правою клавіші миші натискаємо будь-де в полях і шукаємо Delete Rows 7000. Все, в нас немає рядків, в нас немає зайвих колоночок. І, наприклад, у нас лишилася решітка, яку ми хочемо теж прибрати. Натискаємо лівою на View, Show і є Grid Lines. Все, прибрали Grid Lines. Можемо знову ж таки вибрати те поле, де були ті grid lines, і хочемо його заповнити таким світло-салатовим кольором. Це у нас дуже гарна сторіночка. Якщо ми хочемо додати колонки, виділяємо правою там дві колонки. Хочемо одну, натискаємо на одну колонку і правою клавіші мишки Insert column to the left чи to the right, як вам хочеться. Те саме з рядками. Треба 4 рядки додати. Виділили 4 рядки правою клавішою миші Insert 4 rows below. Все, можна додати, можна віднімати, можна знову натиснути View, Show, Grid Lines натиснути, знову видно Grid Lines. Тому це можна повертати, можна забирати. І давайте ще раз View, Show і Grid Lines заберемо. Таку гарну табличку потенційно можна використовувати. Давайте я добавлю рядки, зробити її навігаційною сторінкою, дуже красивою. Я вам покажу у інших відео, як робити дуже красиву навігаційну сторіночку. Все, гарного вам дня, дякую за увагу.